Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Чуючи Христа, а не хаос. Івана 10:27. Мого голосу слухають вівці мої. Щоденно годинами дивлячись теленовини, похилого віку чоловік все більше і більше хвилювався, що світ руйнується і потягне його за собою. «Будь ласка, вимкни це», – благала його дочка. «Просто припини це слухати». Однак чоловік і далі продовжував проводити багато часу в соціальних мережах та в інших джерелах новин. Те, що ми слухаємо, має велике значення. Цю думку Господь Ісус висловив під час зустрічі з Пилатом. У відповідь на обвинувачення релігійних лідерів проти Ісуса Пилат покликав його і запитав: «Чи ти цар юдейський?» На це Христос відповів вражаючим питанням: «Чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене?» Те саме питання випробовує і нас. Кого ми слухаємо у світі паніки – хаос чи Христа? Ісус сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Кажучи про себе сповненим сумнівів релігійним лідерам, Ісус оцю притчу повів їм. Він сказав, що його вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Будучи нашим добрим пастирем, Ісус закликає нас слухати лише Його. Слухаймо Його і отримуймо Його мир. Що саме в новинах або в соціальних мережах сповнює вас хвилюванням? Як приділяти більше часу слуханню Божого голосу? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені в галасливому світі чути Тебе, коли Ти через Святе Письмо промовляєш у моєму серці, розумі та дусі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.